Привіт, шановне товариство. Ну, що я можу вам сказати? Як бачите, ми знову ведемо нашу веселу зйомку з дороги. <laughs> Як я додому ще не можу доїхати, все вже в дорозі знімаю. Ой, просто капець. Капець! Так, що я сьогодні хотів ще розказати? Навіть не розказати, а зі своєї точки, як в мене це відбувалося, там розказати про от відношення роботодавців, порівняти там, наприклад, візьмемо, коли я працював в Україні, потім як я працював в Польщі, як я працював в Чехії, ну і тепер як я працював в Канаді. Ну, в Чехії в мене був дуже маленький, короткий, якби там не було, я там багато не працював. Ще було по дуже такі, коли я ще був дуже молодим і енергійним. Я там працював, був там 2 місяці в Чехії на будові. Ну, це я би не сказав, що це будова, це скоріше була розбірка, <laughs> розпаківка була будинку. Скоріше так сказати можна. Одним словом, розказую. От багато хто, я от звертаю увагу, що теж багато хто починає там жалітися, що, мол, от в Канаді там роботодавці не так ставляться і взагалі не таке відношення, тобто хотілося би краще. Ну, що я можу сказати? Особисто я, ну, не попадав на таке, знаєте, на якесь таке суперспецифічне відношення, власне до себе. Я вам скажу чому. Тому що, в принципі, так, зараз я обжену. Тому що якось, ну, от не попадав, да й не попадав, розумієте, в принципі. От і вся ситуація. Не було в мене таких конфліктів ні з роботодавцями ніякими. І, в принципі, ніхто собі там не дозволяв до мене, ну, якби висловлюватися якимись такими расистськими там викидами. Тобто тут, ну, я реально розумію, що за це тут можна отримати не кисло по шляпі, і тут, в принципі, люди себе стримують. Я не знаю, можливо, між робочими, да, між робочими може бути, коли там ви на рівні там від водія, там що, всяке таке, знаєте, хтось там в рації чи ще колись я там працював, може, вони там комусь там недовольні чи ще щось. Але тим паче це не було таке щось критичне. Я вже до того часу був звичайно підготовлений, такий, знаєте, як сказати, по повній програмі. Тому що, в принципі, як я згадую відношення, коли я в Україні працював до себе, ну, в принципі, відношення було взагалі. У мене колись був такий досвід роботи. Я працював на металевій фабриці комірником. Це було теж давно вже, тільки десь я прийшов, ще був молодий, це, коротше, було ще на початках моєї кар'єри. Я ще взагалі з водінням, ну, якби з баранкою не мав ніякого відношення до баранки. Це я тільки як прийшов був з армії.
Я влаштувався цей. І я можу сказати, я пам'ятаю добре, що цілий час, коли начальник робив планьорку, він завжди ричав. Він завжди ричав. Треба, не треба, він всіх, коротше, з гімном змішував, обзивав. Тобто, ну, блін, ти там в нього був і хто хоче. Ну, я туди ще був після армії, мені якось, знаєте, я ще привик до такого цього армійського дебілізму, коротше, коли тебе там за гамно мають, коротше, як хочуть, там тебе обзивають і все, що хочуть, з тобою роблять. Відповідно, якось я на це навіть не реагував і не задавав собі питання. Розумієте, але відношення було таке, що, повірте, тобто ворогу не побажаю. Ні, були хороші, порядочні люди, звичайно, як завжди, всюди є. Але керівництво відносилося в більшості випадках відносилося по-скотськи. Я вам так можу сказати, що і чим вище начальник ставав, ні, чим нижче начальник ставав, тим більше він по-скотськи до тебе відносився. Ну, прям, як знаєте, як пороблений мало. Тому казати, що в себе вдома, хто там розказує, я не знаю, можливо, в них так попадалося, що вони попадалися на таких людей. Ну, переважно в себе вдома теж, ну, немає взагалі великої поваги і взагалі немає нічого такого, щоб, як то кажуть, відношення має до поваги. Тому що тебе теж стараються цілий час там принизити, стараються теж на тобі там виїхати. А ще саме гірше, коли у вас іде оце от панібратство, коли родичів своїх привозять чи ще щось, це надзвичайно тяжко, тому що, в принципі, мало того, що тебе можуть просто з'їсти, вижити, так ти ще повинен миритися з тим всім, ну, такою, знаєте, несправедливістю, тому що в тебе і там роботи тобі більше можуть підкинути і все таке. Це, що я, ну, що я скажем, що я застав в Україні був, коли я працював. Це було так само. Все потім остальне в мене було те, вже було таке. Так само, в принципі, ну, якщо чесно кажучи, не дуже щось там і мінялося. В плані тому, я вам скажу, в якому плані це не мінялося. В плані тому, що коли навіть ти працював на частника, все одно там тебе теж, ну, якби я би не сказав, що там прям було таке нормальне відношення, теж то цілий час старалися то на бабки тебе киданути, то ще щось, то ще щось. Коротше, в цілий час якісь були певні нюанси, тобто не все було так добре і все було прекрасно. Але туди я був ще молодий. Мені було, якось, знаєте, то все так кольорово, мене якщо щось не влаштовувалося, я просто розвертався, йшов з тої роботи та мав моцно всіх в сраці. Отак я можу вам сказати. Потім я попав на досить хорошу роботу, я працював іноземця, і мені відношення іноземців мені сподобалося. Хоча там один був інженер, він був взагалі хворий на голову, тобто в нього відношення було скотське, ну, до наших особливо людей взагалі він так по-скотськи відносився. Ну, тим паче я не буду розбирати зараз ті всі моменти. Я працював вже туди водієм. Мені відношення там керівництва мого безпосередньо, мене воно влаштовувало, до мене гарно відносилися, мені гарно платили, в принципі, все було класно, мені все було чудесно.
Тому, опять же, ми говоримо не про нашого чувака, а про іноземця, розумієте? Повірте, я ще після того працював, і в Києві працював, туди-сюди, і я знаю. Тобто, один попадався нормальний, блін, один попадався придурок на всю голову, розумієте, керівник. Ну то, блін, я вам серйозно говорю. Тому я не розумію, чому люди, коли так, знаєте, приїжджають сюди, десь, ну, власне, в чужу країну, де вони там роблять свою імміграцію, чи вони просто приїхали грошей заробити. Ви знаєте, вони так якось, як вам сказати, так дуже з таким, ну, таким якимось, не знаю, таким, знаєте, упередженим ставленням, що от, мов, до мене відноситься якось не так, от туди-сюди. Я в більшості випадків вам, друзі, скажу, це є психологічний такий, знаєте, свій так само бар'єр, тому що вам завжди здається, що до вас ставляться якось не по, ну, по-інакшому, тому що навіть є такі, що от там, наприклад, що вас там більше зганяють, а от їх менше ганяють, а їх більше ганяють. Друзі, все є дуже просто, розумієте? Є так само певний колектив на любій роботі, є колектив, розумієте? Є люди, які довше попрацювали, які люди тільки що прийшли працювати. Тому все робити, всіх ставити під одну марку, розумієте, це не буде ніде, ну ніде не буде так, щоб так, як вам хочеться, розумієте? Буде так, як воно буде, як там створена умови в цьому колективі, і нема чого, розумієте, цього робити. Тому що, ну, я думаю, що багато хто зі мною погодиться, що навіть там чи в Польщі, чи в Чехії, чи ще десь, розумієте, як відноситься. Є нормальне, що керівництво відноситься, є керівництво відноситься по-паскудному. Дуже багато залежить від керівника, розумієте? Ну я завжди казав, чим нижче керівник, тим він більше на себе цей генеральський мундір тяне, розумієте? Генералісимство. То однозначно, от як от тільки чим менше, коротше, шляпа, тим більше воно буде тобі в мозк виносити, буде компасувати. Тому і, в принципі, ота вся ситуація така виходить з тим відношенням. І от коли люди приїжджають, особливо сюди, починається розказування про те, що якісь козли, розумієте, саме більше мені останнє сподобалося, коли людина розказала, що вони от робили, якби там п'ятниця, і от тут популярно на фірмах, що роблять, не всі, але є фірми, які роблять типа гриль для працівників, тобто, що от їх в обід вигнали, дали їм 50, і їх накормили. І от він бідний нещасний, він стояв до кінця робочого дня і чуть не засинав, які вони сволочі, розумієте? Ну я ну реально, чувак, ну що я тобі можу сказати? Ну тебе ж ну треба було не їсти просто, ну нахрена ти їв, якщо ти себе так. Тобто, ситуація дуже проста, як двері. Ви для себе повинні розуміти, Що в будь-якому колективі завжди, ну, в колективі треба вжитися. Любий колектив – це є виживання так само. І відношення до вас формується з часом, воно не може бути, розумієте, не можна прийти в один день і ваше відношення до вас, там всіх керівників, все буде таке класне, тому що ви такі супер. Вас ніхто навіть не знає, чи ви супер. А коли люди себе ведуть не дуже адекватно, коли так само приходять на роботу, наші співвітчизники теж себе починають вести, знаєте, по такому по-хамськи, розумієте? Є різні ситуації, але я завжди кажу, це є ситуація, і не можна це все прикладати, що, власне, ця країна є хрінова, розумієте? Я ж сказав, от я вам навів приклад, що в мене так само, в мене як в Україні були хороші ну, типу, роботодавці, так і були гамнюками, розумієте? Так само, як в мене, наприклад, тут, ну, я тут просто, можливо, не прожив ще стільки часу, щоб прям так однозначно казати, що, власне, що я тут мав дуже багато працедавців, які там до мене якось неправильно відносилися. В загальному я вам можу сказати, да, десь є просідання з такі, знаєте, в розумінні там, ну, тобто завжди є камінь коротше, камінь, оце, блін, наговорив, коротше, камінь, який допомагає вам носом в землю зарити. Будемо так говорити, коротше, він, власне, це є фінансове питання. Там, де немає фінансів, в принципі, проблем взагалі ніяких не буде. Всі будуть вам посміхатися, улибатися, і всі будуть казати, який ви, блін, класний чел. Як тільки питання заходить за гроші, це в будь-якій країні завжди ти стаєш ворогом номер один. Тут є два виходи, розумієте? Тут можна сидіти, казати: Боже, Боже, перестаньте, не зауважити мене, ви все робіть правильно, ви можете мене, можна йти на рожон, але ти розумієш, що якщо ти кажеш, іду на ви, ви вже повинні якби вести свою війну, це однозначно, ви не можете просто так сказати. З другої сторони, розумієте, тут треба завжди, але тут є золота серединка, яку так само треба якби її, власне, мати, розумієте? І це є надзвичайно важливо. Тому я можу вам точно сказати, що в більшості випадків люди перебільшують ту проблему, яка в них є, власне, на роботі. Є, повірте, я сам мав такі, ще коли по молодості своїй, юності, молодоюності, коли я там в Чехах працював, до мене там відносився цей прораб чеський, він досить, ну, досить так, ну, негарно відносився, так по-хамськи можна сказати, але повірте, і це, ну, це тільки було до того часу, поки він не зрозумів, що я нормальний чувак і я нормально працюю. Коли він побачив, що я нормально працюю, повірте, його відношення помінялося на 150 градусів, ну 360 градусів, чи 150, 360 градусів зразу повернулося його відношення, власне, до мене, розумієте? Тому я ще раз говорю, авторитет заробляється довго і нудно, але його дуже легко втратити. І це є правда. Це є свята правда. Тому я ще раз скажу, не треба, ну, відношення, це є чужі країни, чужий менталітет.
Ви повинні перестроюватися, ви повинні, як вам сказати, блін, хто хоче лишатися, повірте, це велика робота. Я вам реально кажу, це є велика робота. Але я вам точно буду казати, друзі, ну, життя там прожити в чужій країні, це вам точно не поле перейти, розумієте? Це стільки різних кочок, різних стільки якихось підводних камнів, якими ви повинні боротися, повинні між ними там ну, якби, ну, вести, я не знаю навіть, як вам сказати. Ну, розумієте, треба дуже бути такою людиною, розуміти ситуацію і не завжди вестися. Треба завжди прикривати себе. Тобто, я вам одне говорю, повірте, на любій роботі, де ви працюєте в колективі, це однозначно треба себе дуже чітко прикривати, тому що, ну, навіть ну, можливо, навіть десь вплоть до тої такої, знаєте, певної параної, коротше, що от мені хочуть підсолити, тому що, в принципі, десь воно так і є. Тому що коли ви людям починаєте довіряти, чужі люди швидко вам на голову вилазять і починають маніпулювати ситуацію. А так як ви є нова людина в колективі чи ще щось, вас дуже швидко, швидко можна, коротше, нагнути і зробити з вас на кожному повороті вас робити крайнім. Тому що тут треба бути дуже обережним. І туди виникає таке питання, що от, коли люди починають розказувати, що от над ними знущаються, до них якось неправильно відносяться, ну, є така ситуація так само. Але в тих країнах так є, розумієте, от в Канаді є таке, що тут, в принципі, довго з вами ніхто не буде об'яснятися. Вам скажуть, ну, ви нам не підходите, арівідерчі, і все, і підете ви гуляти. Тому от вам все відношення. Тому не беріть собі тяжкого до голови, а дурного, ні, дурну в голову не беріть, а тяжкого в руки. Ой, і буде все добре, однозначно. Я бажаю всім, хто працює, мати хороше начальство, щоб вас завжди оцінювали, ви заробляли хороші гроші, ну і, в принципі, щоб вас не було ніякої, вас там, ніхто вас на роботах не пресував, не ставив вас таке, знаєте, становище, коли приходиться вибирати, чи працювати, чи йти далі. Тому всім бажаю успіхів, до нових зустрічей. Дякую, що дивився, коментуємо, і все буде клас.